Вітаю, НТА новини підсумовують події середи 26 червня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Надзвичайна ситуація: провалля завдовжки у 4 метри і завглибшки у понад 3 утворилося прямо посеред дороги на перехресті вулиць Хотинської, Короткої та Городоцької. Витягнули з того світу правоохоронці упіймали жінку, що вистрибнула з вікна на третьому поверсі. Позмагаються за бронзу львівський регбійний «Сокіл», розгромивши одеський «Політехнік», пробився у плей-офф Суперліги. Надзвичайна ситуація: провалля довжиною 4 метри і глибиною понад 3 утворилося прямо посеред дороги на перехресті вулиць Хотинської, Короткої та Городоцької. Трапилося це через руйнування каналізаційного колектора, якому понад 100 років. Наразі небезпечну зону обгородили, а от ремонт ще не починали. У Львівводоканалі кажуть, він триватиме кілька днів. На цей час рух автівок та тролейбусів перекриють.
Руйнування старого австрійського каналізаційного колектора, яким течуть стоки вулиці Хотинської та Короткої, утворило на дорозі яму глибиною понад 3 метри. Зараз місце нищення обгороджено. Щоб розпочати ремонтні роботи, чекають дозволів на перекриття руху. Усунення пошкоджень буде справою нелегкою, кажуть у Львівводоканалі, адже лагодитимуть старий колектор на доволі великій глибині. Труби встановлені на 8, 10 та 12 метрах під землею. Завершити ремонт за один день не вдасться, тож на 2-3 дні перекриють вулицю для проїзду автівок та тролейбусів номер 7 і 12. Поки що рух транспорту дорогою не припиняли. Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
Тимчасові незручності: мешканці 61 будинку на вулицях Наукова, Пулюя, Симоненка, Кульпарківська опинилися без гарячої води. Причина – ремонт тепломережі. У Львівводоканалі кажуть, на Науковій знаходиться аварійна ділянка, де вже кілька разів траплялися пориви. Відтак труби потрібно замінити. Подачу води обіцяють відновити завтра по обіді. Вікно в Європу. Цього року Польща розпочне будівництво нового пункту пропуску на кордоні з Україною Нижанковичі-Мальговіце. Про його відкриття йдеться уже близько 10 років. Пункт мали спорудити ще в межах підготовки до Євро-2012. Тим часом сама процедура перетину кордону невдовзі також може суттєво спроститися. Євросоюз дозволив запроваджувати на своїх кордонах так званий механізм єдиної зупинки. Йдеться про спільний контроль митників та прикордонників обох країн, який діяв минулого року під час європейської футбольної першості.
Нагадаємо, раніше польські дипломати заявляли, що до кінця цього року і на початок наступного готові ввести в дію два нові пункти пропуску – Гружів-Будоміж та Угринів-Долгобичів. Новий пункт пропуску розташується у Нижанковичах у Старосамбірському районі. При цьому один там уже діє. З українського боку – це село Хирів. Водночас ЄС дала зелене світло спільному контролю на кордонах з третіми державами, повідомляє радіо «Німецька хвиля». Упродовж останніх кількох років саме Польща активно лобіювала перед ЄС можливість спільного контролю на українсько-польському кордоні. Визначальним в ухваленні рішення став позитивний досвід під час чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Тоді тимчасово на пунктах пропуску запровадили принцип єдиної зупинки. Контрольний огляд спільно проводили прикордонні служби Польщі та України, а процедура займала не більше кількох хвилин.
Витягнули з того світу правоохоронці в буквальному розумінні слова упіймали жінку, що вистрибнула з вікна на третьому поверсі. Інцидент трапився у Трускавці. До міліції зателефонував чоловік та повідомив, що його сусідка намагається накласти на себе руки. Завдяки відважним патрульним інспекторам, які підхопили жінку під час падіння, бідолаха відбулася лише переліком.
25 червня близько першої дня у Трускавецький міськвідділ міліції зателефонував чоловік. Він повідомив, що його сусідка, вочевидь, на підпитку, стоїть на підвіконні та хоче скоїти суїцид. Свідком події також стала й дитина.
Дитина вийшла повісити рушничка, вона зверху каже, ступися, дитинко, каже, я, мов, типу, буду стрибати. То якраз вийшов був свідком, думаю, то вже нема що чекати. Та викликав зразу наряд міліції.
Міліція, на щастя, спрацювала швидко. Після дзвінка сусіда оперативний черговий скерував на місце інциденту патрульних, що чергували неподалік. Хлопці поспіли вчасно. Втім, жінка на їхнє вмовляння злізти з вікна не відреагувала і таки зважилась на стрибок.
Перед падінням жінка перехрестилась і сказала, що вона випригує з вікна, і викинула з вікна. В даний момент я підбіг ближче, побачив, де вона приблизно буде падати, і зловив її, чим пом'якшив падіння.
Десь от на цьому місці ми з сержантом міліції Подалюком Михайлом її тут зловили, положили ми її на покривало, після чого даним сусідами було викликано швидку медичну допомогу.
Карета швидкої медичної допомоги доправила жінку до лікарні. Лікарі констатували лише алкогольне сп'яніння. Тілесних ушкоджень виявлено не було. Наразі правоохоронці встановлюють мотиви спроби суїциду. За фактом проводиться перевірка.
Про це і без нотацій. Клініка «Дружня до молоді» відкрилася на вулиці Короленка. Саме туди анонімно і безкоштовно за консультацією і лікуванням можуть звернутися підлітки з делікатними проблемами. Загалом на Львівщині діє вже 10 клінік для молоді. За цим показником область у трійці лідерів країні.
У центрі репродуктивного здоров'я, що на Короленка 9, відкрилося нове відділення спеціально для молоді. Щоб мотивувати підлітка до походу до лікаря зі всіма делікатними інтимними питаннями, у центрі усе продумали до дрібниць.
На першому поверсі, скажімо, такому лівому крилі, яке не передбачає і заходження в реєстратуру, спеціалісти легко можуть надати інформацію. Можна навіть отримати інформацію, не заходячи в кабінети, тому що в нас є багато інформації в холі, можна отримати і безкоштовні контрацептиви, тому що це є такою умовою відкриття клінік.
Підлітки просто вони не знають, куди йти. І вони просто не знають, на якого спеціаліста йти. І тут працює цей момент і працює певний стереотип стиду в підлітків.
Щоб зняти страх перед візитом до лікаря, медики подбали, щоб будь-яка молода людина могла анонімно прийти до клініки і отримати безкоштовну консультацію та за потреби лікування. При центрі репродуктивного здоров'я сконцентровані усі спеціалісти, обладнання для обстеження і лабораторія.
Це будуть лікарі-гінекологи, урологи, гінекологи дитячого та підліткового віку, дерматовенерологи, психолог також буде надавати послуги. Послугами цієї клініки можуть скористатися молодь, скажімо так, від 14 до 24 років. Будь-хто, хлопці, дівчата, тобто все активне населення, яке потребує допомоги, якоїсь підтримки.
Доступність, доброзичливість, добровільність, система 3D – неодмінні принципи роботи клініки дружньої до молоді. Це гарантія, що уся інформація залишиться лише між підлітком і лікарем.
Зручне розташування нашої клініки, це є центр міста. Молодь може прийти і вечором, це після обідній час роботи, це з 2 до 8 клініка працює. Звичайно, безкоштовні всі послуги, тому молодь я закликаю звертатися, профілактувати порушення репродуктивного здоров'я і не допускати в майбутньому, щоб ті порушення ми, акушер-гінекологи, виявляли.
Прийом у клініці відбуватиметься щодня. Спеціалісти сподіваються, що нагодою скористається також молодь з районів Львівщини. Медики центру запевняють, часто завдяки таким лекціям підлітки згодом або через 2-3 роки звертаються до спеціалістів за консультацією вже на правах знайомих, яким довіряють, що важливо у роботі з молоддю. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА Новини.
Далі у новинах спорт. Регбійний «Сокіл» у шостому турі чемпіонату України вдома розгромив одеський «Політехнік». Підсумковий рахунок зустрічі 69-9. Набравши 15 очок, «Сокіл» гарантував собі другу позицію у підгрупі «Західу». Тож галичани у плей-офф зіграють із Феодосійським морем. На кону цих ігор буде бронзовий комплект нагород Суперліги.
Матч із «Політехнікою» «Сокіл» розпочав доволі активно. Львів'яни відразу ж кинулися в атаку. За півгодини зустрічі рахунок став 29-0 на користь галичан.
Гості вдало діяли лише при реалізації штрафних. Після одного з таких ударів під завісу першого тайму м'яч пройшов між стійками воріт «Сокола» 29-3. А за кілька секунд до свистка на перерву одесити пропустили спробу у роздягальню 36-3. В другому таймі малюнок гри кардинальних змін не зазнав. У підсумку 69-9 розгромна перемога «Сокола» і друге підсумкове місце у групі.
Це був прогнозований результат і, в принципі, на початку сезону така неприкра поразка від Оболоні Хмельницького, коли ми довірились нашим молодим поставили так як в основу і дістали ту прикру поразку, то можна сказати, що в останній грі, які знову ми виставили молодих, маючи на увазі за той період вже тих ігор, що ми зіграли, вони настільки змужніли, що вони самі легко справилися без провідних гравців з командою «Політехнік Одеса».
Тепер на «Сокіл» очікують матчі плей-офф. В цих іграх галичани поборються за третє місце.
Перша гра – це перша гра вдома і на виїзді, у нас буде з третім місцем другої групи. І значить, то ми граємо з командою «Море» з Феодосії. А наше третє місце Хмельницького Оболоні грає з другим місцем тамтої групи Техас Харків. І після того переможці отих пар грають між собою за третє місце і переможені грають за четверте, п'яте. Ну, третє, четверте і п'яте, шосте.
У «Сокола» є трохи більше місяця на підготовку до плей-офф. Над фізичними кондиціями команда Юрія Грабовського працюватиме у Шацьку, а на початку серпня у Львові проведе два спаринги із молодіжною збірною Польщі. Цими іграми «Сокіл» увінчає підготовку до плей-офф. Уже 8-18 серпня львів'яни поміряються силами із кримською командою «Море».
Другі на континенті львівські борчині здобули дві срібні та стільки ж бронзових медалей кадетського чемпіонату Європи, що відбувся в Чорногорії. Загалом у доробку українок 8 нагород. У загальнокомандному заліку наша збірна на другій позиції. Попереду лише російські борчині.
Оксана Лівач була другою у вазі до 38 кг. У 49 кг Мар'яна Колос виборола бронзу. Нагороду такого ж гатунку здобула Анастасія Боженко. Вона виступала у категорії до 56 кг. Четверту медаль Львову принесла Ольга Загайська. Вона була другою у вазі до 40 кг. З-поміж львів'янок без нагороди залишилась лише Ірина Остапчук. Вона у ваговій категорії до 60 кг поступилася у першій же сутичці представниці Німеччини.
Кваліфікувалася на мундіалі. Романна Харченко зі Львова виборола срібло юнацького чемпіонату України з легкої атлетики, що відбувся у Харкові. Вона відзначилася у бігу на 200 метрів. Цей результат гарантував їй виступ на чемпіонаті світу. Турнір відбудеться у Донецьку у липні. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться НТА новини уже завтра. До побачення.